Мілаш собрався. Куди це він собрався, ти наш Мілаш? Ти наш Міляш? Куди він собрався? Кудись пойде? Мілаш кудись пойде, да? Із Монею. Мілаш кудись пойде сейчас. Ой. Все мамины причиндалы пораскидали по всьому дворі. Конечно. Где? И Моня хотела бы тоже пойти, да? Пошли. Идем. Кудись цей наш Мілаш пойде. Конечно. Вот так. Вот так. Вот так буде виявляти. Ай, красавчик. Ай, красавчик. Рівно рік назад цього дня ми привезли Мілашика з центра. Перед тим він там десь був, я не знаю, близько, може, 2 чи 3 неділь. Коли його хтось постріляв з пневматичної зброї, повністю здоровий собака став спінальником. Він за цей час, поки там сам жив, звикав до своїх нових обставин, значить, пощесував собі всі лапи, щесав весь хвіст, заробив собі, покажи, отаку штуку на жопі, отаку там дирку в ротику. Не буду його мучити, хто не знає, той знає. До сих пір він ходить пісять і какать проблемно. Якщо в хаті, то завжди в памперсах. Вчора його так трошки постригла в честь цього события, щоб він дуже прилично виглядав. У нас він зовсім приличний хлопчик, але, естественно, ці потреби, які залишаться з Мілашиком, вже, я думаю, на постійно, нікуди не дінуться. Рівно рік назад ми забрали Мілашика, я його забрала з опаришами, які вже впились ось сюди в бік. Тут була така дирка, і ці черві залазили в дирку, вилазили через жопку його і вже круг робили. Зелені мухи, вонь, він був весь обпісяний, він був весь обкаканий, він був грязний, його запшикали синьою пшикалкою чи спреєм, чи десь зі спреєм, щоб мухи не сідали. Ну, на центрі люди <laughs> спасали, як могли. В общем, він був весь в ранах, його хвіст був стертий. Ось тут цей хвіст був стертий, лапи були задні повністю стерті, стерті аж до кісток, бо він їх зовсім тягав. Ми його в такому стані забрали. За цей проміжок часу, що в нас змінилось? Мені кажеться, дуже багато чого змінилось. Ми попробували операційно Мілашику закрити дирочку в роті, що в нас не вийшло, бо Мілашик її просто видирав когтями, лапами. Три рази ми пробували, у нас не вийшло, і ми перестали це пробувати. Я її просто оглядаю, обробляю, запшикую гігієнічними спреями. Ми максимально стараємося чистити зубки. Зубки Мілашику повибивали, теж били його. Зараз попробую показати, не хочу мучити Мілашика. Там немає, там теж проблема. Били його в голову, дуже багато кульок рентген показав у челюсті в його, дуже багато по тілі в його залишилось кульок, які вже роздріблені, їх достати неможливо, а взагалі неможливо. Довгими зусиллями, естественно, не покладаючи рук, я над цим трудилась.
Щоб Мілашик став на ноги, щоб він хоча б якось ще трошки відчув цю радість життя, доживаючи свої роки, бо Мілашику, він зовсім дорослий, йому плюс-мінус 10 років вже на даний час. Може і більше, може, ну не менше. Мілашик живе в хаті, ночує в хаті, спить в хаті. Вдома він постійно в памперсах, бо він не може контролювати, коли хоч захоче попісять чи покакать. Але на дворі він повністю здоровий, <laughs> чувствує себе здоровим собакою, радіє життю. Ми постараємося зробити все можливе, щоб його старість, скільки б там це не було років, щоб його старість пройшла максимально комфортно. Не знаю, як вона буде, в нас перший раз в житті такий собака з такими проблемками. Але ми постараємося зробити йому життя набагато кращим, чим він міг би з такими проблемами. Він рік цей не прожив би, скажімо так. Хочу дуже подякувати всім, хто нас підтримує, хто підтримує Мілашика, хто його за цей рік вже узнав і полюбив, хто за нами слідкує, постійно допомагає, хто нас не покидає і хто нас не покине, хто дбає про Мілашика, хай хоч і на відстані, але ваша допомога завжди відчутна. Ми вам дуже дякуємо за цю вашу підтримку і що не оставляєте нас без неї. Дуже, дуже вам за це вдячні. А у нас життя продовжується, ми продовжуємо чалапати, ми продовжуємо трудитися, бо Мілашик без цього труда, без того, що якщо він не перестане докладати зусиль для того, щоб ходити, в його надалі мишці будуть атрофіровані, і вони дуже швидко прийдуть в упадок, і він перестане енергійніше двигатися. Мілашик, так як він не молодий собака, йому неймовірно тяжко було стати на ноги. Просто це просто неймовірно було тяжко зробити. В його вся задня часть була вже як в зовсім паралізованого собаки. Тільки тому, що я його масажувала, я його заставляла, просто заставляла, а він мене слухав. Тільки завдяки цьому Мілашик зараз ось так, як ми бачимо, ходить, <laughs> ну і питається попісьолять по дорозі. Він хоче поставити десь метку, але він повноцінно ще це не може зробити, через то він йде і пісьоляє. Але я дуже вдячна всім факторам, які в нас склались, за те, що Мілашик може зараз ходити, десь стоячи попісять, десь на присядки тяжко, але покакать, а не лежить і не двигається, і це не робить під себе, так як ми його знайшли на початку. Мілашик, це в його зараз така біла шорстка. Ми думали, що Мілашик такий жовто-коричневий, бо він так за ці пару тижнів себе обпісяв, що я його як купала, то в його було аж тут на голові все. Аж просто було на голові. Йому було надзвичайно би тяжко прожити, я не знаю, хоча б місяця два чи три. Було літо, була жара, були опариші, були мухи, була спека, було зневоднення, а потім наступили б холода.
Тож вітаємо сьогодні з днем народження Мілашика, що він появився в нашій родині, що він зараз відчуває себе повноцінним собакою і що в нього все буде добре. Я дуже на це сподіваюся. Де Міляш? Мілясятик.